Всім привіт! Мене звати sunnymyr шістдесят дев'ять, і ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні ми далі почнемо про- виживати в зомбі апокаліпсисі. Увеличимо звук, щоб слышать всіх зомбі. Як ви знаєте, ми вже скрафтили пістолет. Так, треба бути обережнішим. Ну і розпочали продовжувати нашу ферму дерева і ресурсів. Ну, про це дерево я зовсім вже мовчу. Що з ним? Робимо water drop. Чую зомбі. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Я їх чую, але не бачу, ну це вже не дивно. Добре. Так, в нас трошки бачу щось не так з ногою. Ну, ну це не важливо нам. Зараз подивимось, де що можна здобути. І перевіримо трошки іншу деталь. Треба йти до верстака і добути якомога більше міді. У нас міді? Міді, міді. Тому що ви знаєте, що вийшло вже нове оновлення, мідний вік, так називається. Ну, як ви розумієте, що мідний вік — це нове оновлення Майнкрафт, в якому додали цього мідного голема, броню і так далі. Здобудемо трошки древесини. Якщо зараз нам не випаде росточок, росточок. Ну, я так і знав, що не випаде. Де сонце у нас? В принципі, сонце в нас нормальної висоті. Ми, в принципі, можемо сходити до одного місця і там дещо забрати. Трошки звук потише зробимо. І треба би поїсти і налити собі води теж знову. І поїсти. Треба подивитися, що в нас в меню. Мені нічого цікавого. Що, як завжди, гнила плоть. І, очевидно, зомбі апокаліпс. Ось за тими горами я пам'ятаю, що був данж. Треба його залутати.
Там, мабуть, є залізо, а залізо нам пригодиться дуже сильно. Та ось він, і там повинен бути redstone. Не прийдеться йти в шахту за ним. О, конячки. Надіюсь, цих пещер немає зомбаків. Я не хочу з ними битися. Так. Головне повернутися до початку ночі. Не зрозуміло, ну ладно. Так, цікаво, ми тут ще вже були? Ні, ми тут ще не були. Морква, та все буде скоро іспорчене. Стрім все одно тут копатись, коли забираємо все на всякий случай. Забираємо. І наверху ще повинний бути. А в нас є блоки, в нас є блоки, да, в нас є блоки, і, надіюсь, кирки нам досить. О, все ми викапуємось. Я чую зомбаків, да. А, а де? Не зрозумів. Прикол. Прикол, не зрозумів. Куди дівся redstone? Якщо його зараз забрали зомбаки, і скоріше за всього, да. Іншого пояснення. Як вони не горять утром, вони не горять, а в мене немає шансів на виживання. Вони ж прокачались. Вони зараз на шістнадцять і три мають досвід. Головне, щоб до ста ми змогли дожити. А хоча їх там було два, надіюсь, там не орда. Що ми не справимось. А ну-ка. Тихенько так от будемо підходити. Вони вилежають з цієї пещери. Зрозуміло. Це доволі небезпечно, ну, у нас все-таки є пістолет. Надіюсь, він у нас зараз не розряджений.
І дуже цікавий факт в моді, що м, всі- факела і ліхтарі почали здавати світло. І я вперше це, це бачу, тому що раніше такого ще не було. Овечки. Нам зараз потрібне дерево. Оскільки я знаю, що тут біоми доволі далеко від один від одного, на принципі, можемо сьогодні подивитись крафт якоїсь деталі, щоб її скрафтити. Все доволі складно. І везде потрібен redstone, за цим вообще треба буде йти до Вардена, він далеко тут. Ну, це ми, в принципі, можемо скрафтити ще. Піднімемось наверх. М, Так, підійдемо. І, ну, в принципі, можемо продовжити наш наш, так сказати, горід. Тільки викладу предмети. Викладемо ось це, ось це, ось це, ось це. Скриню можна поставити. Житель, відійди. Блін, я чую дуже відчутливо зомбі. Так відійди. Треба перевірити вулицю. Я чув, як вони просто вмирають. Від моєї захисту. Ну, зараз. Так. Якщо що, я чую, як копають зомбі. Я, я дуже сильно чую це. Ні, будь ласка, не вбивайте. У мене ще всього ж шістнадцять, я вас не чіпав. А я чую, що вони під землею копають блоки землі. Ну, це очевидно. Що вони копають блоки землі? Ну вони ж не повинні пробиратись до мене. Давайте все-таки закриємо вход, щоб на всякий случай. Вдруг що там? І виходити на подвір'я я не збираюсь. Їжа, є їжа, їжа. Треба тепер тримати завжди повний запас їжі.
І висадити всю морковь і картофель. Ось так от все покладемо. Моркошка. Тільки не кажіть, кровава луна. Зві... Харен. Хвилина. Воно через іллі дерех. Будь ласка, не кажіть. Я не хочу. Ось вони. Можна. Та стріляй. Ага, це зрозумів. У нас там працює захист, тому нам можна не хвилюватись. Але підго... це підготовка нам до величезного апокаліпсису, який відбудеться скоро. Треба не забувати, що в нас патрон не безконечний. Треба їх підбивати. Кінець. Все, я думаю, не буду тратити патрони, а їх краще буду на зранку накрафтити. Чую, як вони копаються. Я не можу спати, поки не прийде ніч. А... Я не втечу звідси нікуди, бо тут в мене немає нічої бази. Не зроблю нічого з ними. Бо в мене патронів немає майже. В принципі, вони не можуть підійти близько до моєї бази, у нас буде дуже багато ресурсів. Та ось там ходять. Раз вони ще не вміють підніматися блоками до мене, пусть ходять. А як тільки навчаться, цього незеритовий меч?
Штраф, і вони купляють е,
Ні, вони з ума зійшли. Вони вміють під блоками підніматись. Ну за що мені? Ні-ні-ні. Їх дуже багато, а я не намірен з ними битись. Прийду, коли ніч скінчиться. І вони мене плюс бачать на великій висоті. Потрібно б- дуже високо піднятися, щоб вони мене не бачили, а йшли до жителей. А ще до жителів, бо там стоять блоки, то що вони не зламаються.
Ось, і такі схеми планують, але там прикол в тому, що у ЕПАМа є проблема, що
Ну, я надіюсь так. Прикол в тому, тому що в мене, м, кажеться, сонце щось повільно йде.
проблеми з Т Ц К,
А точніше луна. Вона повинна вже бути там.
даних, це вже хитро, і з'являється знову все, все, все.
Опускатись я не хочу, якщо я буду з ними битися, дуже багато страчу чи Х П, плюс в мене немає золотих яблук. І це ж всього лиш шістнадцятий level їхній. Не двадцятий, не якийсь. А всього лиш. Там зомбак стоїть. Плюс вони не, не, не нападають. Вони просто там ходять, е, е, тому що бачать жителей. І спавняться дуже часто. Це, це я вже побачив. Ну, давайте його все-таки доб'ємо. У нас немає патронів, все. Не буду більше стріляти. Та й кирку не хочеться тратити. Залиш тут, ну якщо що, вже прийдеться опускатися. Плюс вони ще не прока... Ну, беру свої назад слова, тому що тут вони вже в алмазній броні. шістнадцятий день всього лиш. Ще трошки посяде сонце. І нам потрібно робити іншу базу. Скоріш за всього, там де зомбі зараз стоїть, в тому домі запасну базу теж зробимо. Щоб можна було перебігати з домика на домик і спасатися. Кстати, блін. І ви думаєте, що я вже здурів? Я спускаюсь к зомбі? Ні. Я йду провіряти жителей. Тому що це єдині жителі, які Ender Pearl. Непогано, головне, щоб не доспавнились.
Та у мене є знайомий.
Порох, те, що потрібно. Так, і щоб. Ну-ка, тихо. Прям пос- Тихо. О-о. Обережно. Закрили.
Все, в принципі, вони не повинні пройти. Я закриваю всі дири. Надіюсь, вони не зламають зовсім нічого. Ми просто виживемо. До ранку ми виживемо. В принципі. Ну, це не факт. Жителі могли зараз їсти. Що в нас там? Вже у нас сідає. Зомбі не пропадуть утром. Ну добре, я їх розкидаю, а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал і всім пока.